Привіт, презентую вам лот куртки та жилетки дитячі бренду Lupilu та Pepperts. В лоті дев'ятнадцять одиниць. Є різних кольорів та різних розмірів. Матеріал сто відсотків поліестер. Вартість лоту шість тисяч шістсот десять гривень. Є з капюшоном та без капюшонів. Розміри від вісімдесяти шести до ста шістдесяти чотирьох. В лоті куртки одинадцять одиниць, жилеток вісім одиниць. Собівартість однієї одиниці триста сорок вісім гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Всім дякую.